Тим часом впродовж минулого тижня у Білоцерківському районі трапилось 19 пожеж, в яких постраждали 3 людини, ще одна загинула. Про це повідомили надзвичайники регіону. Основними причинами збільшення кількості загорянь називають зниження температури повітря, недотримання елементарних правил безпеки під час обігріву домівок та інше. Як наголошують вогнеборці, під час користування генераторами, буржуйками або обігрівачами ризик пожеж зростає вдвічі.
Обов'язково при експлуатації генератора ми радимо його розміщувати на відкритому повітрі. Це зумовлено тим, що під час його роботи виділяється значна кількість чадного газу, і це є небезпечно для життя та здоров'я людей. Також його необхідно розміщувати не менше ніж на 6 метрів від будівлі, від будинку, до стіни чи до вікна. Це обґрунтовано тим, що під час його експлуатації він значно нагрівається і також є загроза виникнення пожежі. Якщо громадяни використовують для опалення своєї домівки пічне опалення, потрібно пам'ятати, що основним правилом є не перегрівати печі. Під час перегріву трапляються тріщини в димоході, в перекритті, і це також є загрозою виникнення пожежі, але і є загроза, що чадний газ, який виділяється від продуктів згорання, він може потрапляти в оселю і від того також створювати загрозу для життя та здоров'я людей.